Доброго дня, малятка! Послухайте, будь ласка, віршик. Сніг буває різний: чистий, легкий. Сніг буває брудний, липкий і важкий. Сніг летить лопатий, м'який і приємний. Сніг буває пухкий, сніг буває ватний. Малятка, сьогодні я вам пропоную поспостерігати за снігом.
Снігову перину.
Дітки, а сніг він який?
Лети, лети,
Сніг білий, легкий, пухкий, холодний. Сніг м'який, блискучий, мокрий. А що сніг робить? Сніг летить, сніг падає, кружляє. Сніг скрипить.
Ріки застеляє,
А чи знаєте ви, звідки береться сніг?
Сріблом пригощає сніг,
Так, так, з хмаринки.
Укриває,
А як же він туди потрапляє?
Місто прикрашає
Водичка, яка випаровується із землі, піднімається вгору і там замерзає, бо високо-високо в небі дуже холодно.
Лети, лети,
Краплинки намерзають одна навколо одної і утворюються сніжинки. А чи знали ви, дітки, що однакових сніжинок не буває? Кожна сніжинка неповторна і має свій візерунок. І коли падає багато сніжинок, ми з вами говоримо, що іде сніг. Сніг дуже корисний. Зимою він утворює теплу ковдру для землі, де у нірках ховаються та гріються звірятка та паростки рослин.
Накрило ворони,
Коли сніг тане, він насичує ґрунт вологою.
Маківку сніг,
Також сніг очищає повітря.
На верхівки сніг,
Сніг може показати, хто недавно проходив. Чиї це сліди, дітки?
Легкий, мов
Так, це сліди людини.
Лети, лети, сніжок,
А хто це пробігав? Це сліди кішки. А ось цей слід – слід від автомобіля. Разом із снігом зима приносить нам багато розваг. На снігу можна малювати, кататись на санчатах, на лижах. Можна зліпити сніговика чи фортецю, погратися в сніжки з друзями. Отже, дітки, пропоную вам, коли випаде багато снігу, не гаяти часу, а йти на прогулянку і гратися снігом. Адже сніг буває тільки взимку.